Сьогодні у програмі про ротацію військовослужбовців на Сході. Після нетривалого відпочинку одні відправляються знову в зону АТО, інші приїжджають додому. Будні наших захисників в зоні бойових дій, як змінюються життєві цінності хлопців після повернення з війни та поради солдат для тих, хто збирається йти захищати країну. Після нетривалого відпочинку вдома вони знову їдуть боронити нашу країну від ворога. Хлопці повертаються відстоювати стратегічний об'єкт на Сході, за який вже тривалий час точаться бої. Донецький аеропорт став символом незламності духу як військових, так і всього українського народу.
Наші військовослужбовці призвані на кінці літа до 95-ї окремої аеромобільної бригади. Можливо, пам'ятаєте, ми тут також урочисто проважали хлопців. Вони пройшли бойове злагодження в військовій частині. Після цього були направлені для виконання бойового завдання в зону антитерористичної операції. Після виконання завдання безпосередньо в Донецькому аеропорту були відпущені для відпочинку, відновлення стану здоров'я. Дехто перебуває в шпиталі, тому що умови, як ви знаєте, дуже непрості, дуже складні. І сьогодні, після завершення відпустки, ми також урочисто проважаємо наших хлопців далі в Донецьку область, в зону виконання бойових завдань. Волонтери, небайдужі громадяни. Значить, ми виявили проблеми, які існують, що потрібно. Там 30 військовослужбовців черкащан. І для кожного з них постаралися все, що могли, передати. Ну, я думаю, найцінніше це будуть подарунки від дітей, від самих менших діток.
В зону АТО хлопці відправляються не з пустими руками. Волонтерські організації та небайдужі черкащани зібрали для наших захисників теплі речі, смаколики, допоміжні технічні засоби, а також подарунки від дітей, малюнки та обереги, зроблені власноруч.
Мы раздаем эти подарки детские. Ну, все, у каждого есть и под бронежилетом возле сердца.
Майже всі військовослужбовці на Сході мають при собі такого роду талісмани.
Подарунки і листи від дітей. Всі читають і з собою навіть в аеропорт ми брали ті ж самі малюнки. Ну, приємно, приємно, коли про тебе думають, коли про тебе переживають.
Важливими та необхідними подарунками виявилися також швидкісний автомобіль для переміщення в зоні АТО та новенький тепловізор. Зараз ночі довгі, і для того, щоб хлопці могли вчасно помітити ворога, їм потрібне відповідне обладнання.
Придбали саме необхідне хлопцям там, Скажімо так, це військове гарне взуття, німецьке, англійське, тактичні маски противоосколочні, придбали термобілизну, придбали тактичні рукавиці гарні німецькі, багато чого. Ми теж смаколики різні, теж хлопцям, щоб душа радувалась. Передали багато дитячих малюнків, з серцем зроблені, навіть кукли, оберіги особисто для хлопців, щоб у них були з собою вони завжди. Це різні діти, дитячі садочки Черкас. Багато хто до нас приходить. Всі Черкаси, навіть з області приїжджають, привозять, щоб ми передавали хлопцям туди на передову, нашим воїнам такі от подарунки, оберіги, малюнки. Ну і, скажімо так, із останньої ще передачі, от саме цієї, це ми придбали ще один тепловізор хлопцям, тому що у них, ну, зараз там з гарною технікою проблеми, мається на увазі день короткий світловий, вночі треба бачити, і ввечері, бо після 4 годин вже не видно. І щоб ворог не підходив близько, щоб хлопці залишались завжди здоровими і живими, ми купуємо таку серйозну техніку і їм передаємо. Тому рятуємо їхнє життя і рятуємо наших хлопців як тільки можемо.
Небайдужі громадяни наші, патріотично налаштовані, колишні військовослужбовці, офіцери запасу, які зараз не можуть виконувати службу, військову службу за станом здоров'я, але мають можливість фінансово допомогти. Тому було одне з прохань – автомобіль швидкісний для того, щоб переміщатися в районі антитерористичної операції. Тому був придбаний цей автомобіль, сьогодні хлопцям вручений, проведено технічне обслуговування автомобіля, і вони вже, значить, самі виїжджають до місця виконання завдань.
Після тижневого відпочинку в колі рідних та друзів військовослужбовці у гарному настрої та повній бойовій готовності знову відправляються боронити країну від ворога. Для них в цьому вже немає нічого незвичного чи нового.
З бойовим духом тим, що й був, і настрій нормальний, такий, як був. Ми відпочили там неділю тут, на Черкащині, вдома, з рідними, з друзями. І вертаємося на службу. Все обично, для нас нічого такого нового чи надзвичайно немає.
Да, с такими подарками воевать будет веселее. Спасибо большое волонтерам, спасибо большое всем ребятам. Ну, просто приятно, что не забывают.
Ще з часів Майдану вони разом спостерігали за подіями, що розгортаються, та переймалися долею людей та країни. Коли чоловік виявив бажання йти боронити східні рубежі, Наталія не розділила його рішення, проте згодом зрозуміла, що вплинути на ситуацію не може, а її святий обов'язок – усіляко підтримувати чоловіка.
Я дуже переживала. Я не дуже позитивно це сприйняла, але це було його рішення. Тому, ну, взагалі, ми ще з початку Майдану слідкували за новинами, за цим всім дивились, переживали. І, ну, потім я прийняла його рішення. Він молодець, я вважаю, що він герой, горжуся чоловіком.
Після того, як я почув про події, які почали розгортатися на сході України, почав себе морально готувати до того, що потрібно йти захищати країну, що не можна залишатися осторонь, і написав у військкоматі заяву, аби мене добровольцем зарахували до лав української армії та відправили у зону АТО, розповідає Євген.
Не совітуючись зі супругою своєю, я пішов, написав заяву в воєнкомат і чекав часу, коли вже буде призов. І потім вже поговорив з супругою. Від моменту написання заяви до моменту, коли мене забрали, це пройшло буквально 2,5 місяці. Тобто був час, я пояснював супругі, що потрібно, що ми не можемо ховатися за спини других людей, що ми не можемо чекати, що хтось інший за нас це зробить. Ну і коли вже був момент призову, моя супруга була не проти, вона держалась молодцем. І як важко чи не важко, ну вона вже розуміла, що це потрібно робити і потрібно бути активними в цьому.
З 1994 по 1996 рік Євген проходив військову строкову службу у лавах української армії, тому він вже був морально та фізично підготовлений і тримати автомат для нього не було чимось незвичним. Проте, перш ніж відправитися на схід, вони проходили бойове злагодження. Ми готувалися до війни, але що це, ми не знали. Підготуватися до того, що ми побачили на сході, неможливо, розповідає Євген. Військовослужбовці, які проводили навчання, самі були учасниками бойових дій та проходили службу в гарячих точках, тож намагалися якнайкраще донести інформацію та поділитися усіма навиками і вміннями, які мали самі. Після проходження цієї підготовки хлопці не лише мали гарну фізичну форму та вміли добре стріляти, а й могли тримати себе в руках у будь-якій ситуації.
На початку ми поїхали в Житомир, так як ми були частина 95-ї бригади військового десанту повітряних сил. Підготовка у нас була 2 місяці. Іменно в Житомирі, на полігоні ми навчалися кожного дня.
І зранку до вечора нам не давали віддихати.
Після підготовки Євгена та інших військовослужбовців відправили в зону антитерористичної операції. Найважче переживала розлуку з татом шестирічна донька. Дитяче серце підсвідомо відчувало небезпеку.
Вона просто теж бачила от це все, от новини бачила, розуміла, що війна в країні. І ну, ми не говорили, де саме він. Просто тато сказав, я їду в армію, все буде добре. Так.
Як вона взагалі це сприймала? Як вона от спілкувалася з батьком, коли він перебував там?
Ну, от зразу ще, коли ми проважали його з моєю мамою і, ну, з донькою, це було ще серпень був, ми до воєнкомату поїхали, і вона от як почала плакати, і всю дорогу плакала, потім ми їхали додому. Просто неможливо було її зупинити. От. Ну, потім, коли тато почав дзвонити там, то якось це вже не так було.
Проходити службу доводилося в різних місцях. Десь було спокійніше, а десь навпаки точилися запеклі бої. Незважаючи на те, що Донецький аеропорт вважається однією із найгарячіших точок в зоні АТО, ніхто із хлопців не відмовлявся туди їхати.
Після підготовки ми поїхали в місто Константинівка, це Донецька область. Там наше постійне місце дислокації, де ми перебуваємо на даний час. Там ми відпочиваємо, ходимо на нашу службу. Тобто це місце, де можна відпочивати. Хоча це зона антитерористичної операції, але місце, де ми можемо відпочивати.
Повертаючись із війни, починаєш переосмислювати своє життя, змінюються життєві цінності.
Так, цінності змінились. Так, я бачу, я вже ціную людське життя. Я ціную ті хвилини, які зараз є. Тобто кожна хвилина навчила мене, що вона може бути остання, вона може змінитися дуже сильно, кардинально. Тому, ну і багато. Цінити дружбу, цінити людей, цінити того товариша, який сьогодні він кажеться тобі якимсь неправильним, а завтра він закриє тобі спину. І якось бути дружелюбним і братолюбивим, так скажемо.
Нині Євген перебуває вдома на лікуванні, проте час ротації спливає, і вже незабаром він знову відправиться на схід для виконання бойового завдання.
Страху нема. Немає такого, що я не хочу, не буду. Є підготовка, Є моральна підготовка, тому що розуміння, що це потрібно робити.
Дружина Євгена Наталія радить жінкам, чоловіки яких нині перебувають на сході, не сидіти, склавши руки, а допомагати усім військовослужбовцям через волонтерські організації. Так легше буде впоратися із переживаннями, впевнена вона, та відчути, що мир наближаємо разом.
Просто не сидіти, не сумувати, не плакати, а бути активною теж, ну так.
Мій папа молодець, він захищає країну. Я ним пишаюсь.